Okay, let's go.
Доброго дня! На зв'язку Carp Trade. Сьогодні у нас на огляді кораблик Fox T2. В цьому відео я розкажу про характеристики кораблика, як підготувати кораблик до роботи, покажу роботу GPS та як кораблик поводить себе на воді. На кораблик діє гарантія 2 роки, повне сервісне обслуговування, корпус виготовлений з АБС пластику, має GPS, 9 робочих точок, одну домашню. На кораблик встановлено повноцінну систему охолодження двигуна, завантаження до 1,5 кг, швидкість 4 метри на секунду, пробіг на одній зарядці до 10 км. Кораблик не має проблем із перегріваннями, оскільки встановлені брендові водонепроникні компоненти преміум класу. Перед початком роботи треба під'єднати акумулятор до кораблика. Для цього ми знімаємо верхню кришку, ставимо акумулятор у спеціальний відсік та під'єднуємо його до виходу. На нашому кораблику встановлений ехолот, тому ми маємо два штекери. Один коротший, ось тут, і другий ось тут довший. Цей штекер ми під'єднуємо до акумулятора ехолота, а відповідно цей коротший до акумулятора кораблика. Я вже під'єднала акумулятор до кораблика. Чорний до чорного, червоний до червоного. Все просто. Акумулятор встановлений. Можемо замикати кришку. Кораблик готовий до запуску. Далі вмикаємо його з тумблера. На нашому кораблику, як я казала, встановлений ехолот, тому він має два тумблери. Цей до увімкнення кораблика, а цей до ввімкнення ехолота. Відеоінструкція з використання ехолоту буде в окремому відео, шукайте в профілі або за посиланням під цим відео. Далі вмикаємо пульт. Важливий момент. Усі важелі на горі пульта, ось тут, мають бути піднесені догори, а лівий джойстик опущений донизу. Якщо важелі або джойстик будуть знаходитися в іншому положенні, пульт буде видавати помилку. Пульт ми вмикаємо з ось цієї кнопки. Тепер наш кораблик готовий до роботи на воді, тому запускаємо. Спочатку ми відпливаємо від берега до 10 метрів. Далі нам потрібно виставити домашню точку. Для цього тумблер, який відповідає за налаштування GPS, ми переводимо в положення 2. Далі на пульті екрану ми вибираємо номер точки, яку ми хочемо зберегти. Домашню точку робимо під номером 0. Щоб зберегти точку, джойстиком керування треба натиснути вправо. Наша точка збережена, і далі переводимо тумблер в ручне керування, позиція 1. Домашня точка збережена. Тепер від домашньої точки будуть відраховуватися метри, і вони будуть відображені на пульті. Далі в ручному керуванні відправимо кораблик в робочу точку на відстані 50 метрів. На пульті в нас рахується відстань І вже кораблик знаходиться в робочій точці на відстані 50 метрів. Далі зберігаємо точку номер 1. Так само тумблер переводимо в положення 2 і джойстиком натискаємо вверх і вибираємо точку 1. Натискаємо вправо, і точка збережена. Тепер, щоб повернути кораблик в домашню точку, ми переводимо тумблер в позицію номер 3, обираємо джойстиком домашню точку, яка в нас записана під номером 0, і натискаємо джойстиком вправо. Все, кораблик розпочав рух в домашню точку. Ще на пульті є функція автоматичної вигрузки та повернення на домашню точку. Для цього переводимо тумблер в положення 3, вибираємо робочу точку, яка в нас під номером 1, і джойстик натискаємо вправо. Кораблик прямує на робочу точку, зробить автоматичну вигрузку і повернеться назад в домашню точку. Якщо ми переведемо тумблер в положення 3, виберемо робочу точку та натиснемо вліво, кораблик попрямує в робочу точку і не зробить автоматичне вивантаження, і не повернеться назад. Для замовлення даного кораблика переходьте за посиланням під цим відео.